Ігри безкоштовно треба? Якщо так, то ти потрапив у потрібне місце. Почнемо з акції від Ubisoft. Компанія відкрила безкоштовний пробний доступ до Avatar Frontiers of Pandora. Випробувати гру можна протягом обмеженого часу на П К та консолях. У межах тріалу доступно до п'яти годин геймплею. При цьому нещодавно у грі з'явився вигляд від третьої особи, тож тепер досліджувати Пандору можна під зовсім іншим кутом. Перед тим як підемо далі, хочу розіграти серед вас поповнення Steam на три долари. Для участі, як завжди, лайк, підписка та будь-який коментар. А питання цього разу таке: чи дивилися ви фільм "Аватар" і як вам всесвіт Пандори? Хотіли побачити більше ігор у цьому сеттингу? Підсумки підіб'ю в наступному випуску, тож бажаю всім удачі. До речі, у самому Steam на цьому тижні також є безкоштовні вихідні і одразу в кількох іграх. Перша No Rest for the Wicked, похмура екшен R P G з виглядом зверху, у якій акцент зроблено на хардкорні битви, дослідження локацій та виживання у жорстокому фентезійному світі. За гру відповідає Moon Studios, відома за серією Ori, а нещодавне оновлення додало повноцінний кооператив зі спільним світом та нормальним балансом під спільне проходження. Друга гра Pax Dei – середньовічна мультиплеєрна пісочниця з відкритим світом, де все від економіки до поселень створюється самими гравцями. Крафт, будівництво, клани, P V P зони та постійний розвиток проекту. Акцент тут саме на соціальній взаємодії. Третя гра F B C Firebreak – кооперативний шутер від першої особи у всесвіті Control, де гравці у складі загону виконують небезпечні місії всередині Федерального бюро контролю, борючися з аномаліями та поступово прокачуючи персонажів. Опробувати ці проекти можна протягом обмеженого часу, а якщо вони вам сподобаються, зараз на них діють знижки. До речі, щодо актуальних знижок у Steam. Зараз тут проходить великий розпродаж ігор від Rockstar Games, знижки сягають вісімдесяти відсотків. Тож, якщо давно відкладали їхні проекти, це хороший момент надолужити. Також стартував розпродаж за всесвітом D C. Зі знижками віддають Lego ігри, сюжетні проекти про Бетмена, Fighting Injustice, а також ще кілька ігор за коміксами. Ну і окремо можна відзначити Cult of the Lamb, стильний рогалик з елементами менеджменту культу, який зараз продається за рекордною знижкою в шістдесят відсотків, всього за двісті гривень. Тепер давайте зазирнемо до магазину Epic Games, де до вечора двадцять дев'ятого січня можна безкоштовно забрати Rustler Grand Theft Horse. Це ізометричний екшен з відкритим світом, який часто описують як G T A у середньовічному сеттингу. Гра робить ставку на абсурдний гумор, свободу дій та пародійний погляд на класичні R P G та екшени. Тут ви берете участь у турнірах, прокачуєте персонажа, влаштовуєте хаос на вулицях та досліджуєте світ, сповнений великодок та дивних ситуацій. Є як сюжетні місії, так і побічні активності, а бойова система проста, але досить динамічна. Спочатку я хотів зробити окремий огляд, але через жорсткі відключення світла це, на жаль, не вдалося. Проте, якщо вам хочеться чогось незвичайного і просто веселого на пару вечорів, Rustler – чудовий кандидат, тим паче, коли його можна забрати безкоштовно. Щодо мобільної халяви, то на цьому тижні епіки дарують The Forest Quartet, атмосферну пригоду з елементами головоломки та акцентом на музику і візуальну подачу. Тож, кому цікаво, забирайте за посиланням в описі. До речі, пам'ятаєте розіграш ста ключів Steam до Stalker два від Omen Gaming Hub? Так ось, нещодавно один із підписників розповів, що цілий місяць не помічав листа про виграш і побачив його суто випадково, після чого успішно активував ключ, з чим я, звісно, його ж вітаю. Ну а головний посил у тому, що навіть у таких великих розіграшах шанс на перемогу є у кожного. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. Heartopia – багатокористувацький симулятор життя без поспіху та тиску у казковому приморському містечку. Тут ви створюєте персонажа, облаштовуєте будинок, підбираєте одяг та займаєтеся різними хобі. Від риболовлі та готування до садівництва та спілкування з іншими мешканцями. Project KILLDANCE – похмура ізометрична гра про точне та продумане усування ворогів. Вам потрібно уважно вивчати локації, планувати пересування та вибудовувати ланцюжки атак, адже будь-яка помилка призводить до миттєвої загибелі. Під час місії відкриваються нові вміння, а після завершення рівня можна переглянути своє проходження як стильну хореографію бою. EmuDevz – незвичайна навчальна гра про створення емулятора старої ігрової консолі. За сюжетом ви разом з онлайн-другом розбираєтеся в будові давньої приставки, вивчаєте асемблер шістдесят п'ять нуль два і крок за кроком пишете код, проходячи тести та налагоджуючи систему. Гра подає програмування в інтерактивній формі з діалогами, візуальним налагоджувачем та можливістю запускати саморобні ігри. Phyllosoma – похмурий три D екшен у дусі соулзлайку, де ви граєте за самотнього мисливця, чия мета піднятися на вершину цитаделі, борючись із моторошними ворогами та досліджуючи рівні, поступово стаючи сильнішим. Бої будуються на контролі витривалості, точних блоках та контратаках, а у фіналі шляху на вас чекає могутня істота. Lillapad – казкова пригода з головоломками про дівчинку, яка опинилася під прокляттям. Використовуючи латаття, ви перемикаєтеся між формами жаби та водної істоти, досліджуючи ставок, вирішуєте загадки та шукаєте спосіб повернути собі людську подобу. MaSzyna – хардкорний залізничний симулятор, у якому ви берете на себе роль машиніста поїздів, що використовуються на польських залізницях. Гра робить акцент на реалізмі, детально відтворені локомотиви, реальні звуки з кабіни та правдоподібна фізика руху й гальмування. У вашому розпорядженні понад сорока типів поїздів та близько п'ятнадцяти маршрутів із різними сценаріями, від пасажирських рейсів до важких вантажних складів. VentureVerse: Legend of Ulora – ізометрична екшн-пригода з акцентом на головоломки. За сюжетом вам належить відновити порядок у королівстві, досліджуючи підземелля, оминаючи пастки та б'ючися із ворогами. Усього доступно дев'ятнадцять рівнів, кожен із яких має свої унікальні механіки та випробування. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом двадцяти чотирьох годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.